Здоров, люди, які не бояться амнезію. З вами Primo, і це вона. Так. Сьогодні я збираюсь виправити свої помилки. Блін, чого я не можу? А, є. Виправити помилки це стосовно того, що я маю. Воу. Це скалолаз. Я маю знову вернутися в винний погреб і зайти ще в одну кімнату. Бо я її пропустив минулого разу, і це було дуже весело. Ах, як я туди не люблю йти, але все одно. У нас хоча б ще є? Нема, в тому і діло. Це остання фігня. Тому треба використовувати її з розумом. Винний погреб. Ні. Парусник достал його через. Угу. Ой-ой, таке тут немає то. Блін, вон та кімната. Як я міг її пропустити? Без поняття. Ну що ж, почнемо сюди йти. Вау. А, то ж та кімната така малесенька. Я тут вроді навіть був. Де вона? А де? А ось. Це останній інгредієнт до зілля. Ух ти! Ах ти ж Вася! Ви бачили як? Ця фігня на мене впала. Йой-йой-йой! Так, що сталося? Ну, само собою. Щось там бочки. А це в нього зараз глюки. Так. Тепер є ідея, як вилізти звідси? Бо в мене в жодної. О, то я. Ну це качаний пацан, я ж кажу. Самий сильний зі всіх, кого я знаю. Так. Забрати, значить. О, диви, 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 диви. О! Молодець. Я думав, що він це навіть піднести не зможе. Він це просто пхати. Котити вміє, о. А який молодець вообще. Давай, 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 давай.
Блін, як я не люблю ці звуки. Amnesia, ти мене лякаєш, так. Угу. Будемо трошки менше використовувати цього. Давайте тут. Вже піду. А воно має в цей бік відкриватися. От фігня повна. Тоді ось тако. Ага, тут треба тоді ці штуки якось. Мухи? Думаю, щось таке повзає, то мухи. Так. Тільки но я зразу це відкрию, то я біжу. І мене більше нічого не буде хвилювати, крім того, як я буду звідси тікати. Собі щось згадав? Ну зато всім пофіг, що ти вже щось згадав. Раніше треба було думати. Так. Мускусом. Мускусом. Пахло пустині і мускусом. Якщо... Йо-моє, йо-моє, йо-моє. Вася, мені в лабораторію. Блін. Треба взяти тої зілля, хильнути раз. Типу зілля регенерації. Що в мене? А, ще все добре, ще все добре. Ще не треба. Так. Ну що, сходимо, йдемо доробимо то кляте зілля. Так. Бо в мене зараз глюки. Я. Йдем. О. Ось моя варильна стійка. Це весело, так. Останній інгредієнт. Ну, хімічним зілля. Зажечь огонь. О, диви, диви. Ох ти що ти? Да я хімік. Ти що ти, я? Крутим цю фігню, подивіться. Насрать. Мені накакати на тих всіх монстрів. До речі, можу ще таку штуку взяти. Що ж, йдем? Думаю, зараз сюрпризів не буде. А ні, мені здалося. Тому що це Tinderbox, але це не Tinderbox.
О. Ідем. Зараз буде нас бити. Зараз я буду тікати скоро, як тільки зможу. О, давай, грузи. Ну. А, до речі, я собі зараз качаю Far Cry. Сподіваюся, він мені десь піде. Якась піратська. О! Якась фігня. А! А! Фігня повна. Ледве виліз. Що в тебе там ще? Мелкий поріз. Хильнем? Потім. Потім, все потім. Йой. Вау. Так просто. Ось там він працював. Зараз будемо дивитись, що це за фігня.
Темновато здесь.
Да, и на то есть причина. Но ты уже можешь зажечь фонарь, если хочешь.
А что за причина? Почему темно?
Держись поближе, не отходи в сторону.
В чем причина? Зачем тут такая темень?
Будь внимателен, Даниэль. Иди прямо и не делай ни шага в сторону.
Ох, який старий хрящ. Не хоче мені нічого розказувати. Прямо. Ну я б йшов прямо, але тут якась фігня мішає. Полюбе зараз буде щось страшне. Там враг? От трясця.
Йоп-майо. Ви це бачили, по-моєму. Ну що ж, думаю, ця серія юного алхіміка закінчена. Продовження буде далі. Звичайно, якщо будете дивитися. Я вже стараюся робити серії як тільки можу. Типу коротко, щоб ви змогли їх таке, ну, щоб вам не було ліньки їх дивитися. Тому я стараюсь для вас, а ви старайтесь для мене. Підписуйтесь, ставте лайк. І чекайте нових серій Амнезії і Майнкрафту. А з вами був Primo, і це була вона. Є.